Усім доброго мирного дня! З вами я, Наташка, ви на моєму каналі по в'язанню. Сьогодні розпочинаються в нас старти. Організатор стартів серпня Олена Буганова, її канал називається Elena Buganova Handmade. Давайте розпочнемо. Хочу вам презентувати пряжу, тому що так як дівчата знімають, в мене, на жаль, часу немає. По днях я вам знімаю вступ і тоді вже кінець покажу, що я почала в'язати. Покажу вам пряжу, з якої я буду починати. Е, так, ось така пряжа, ближче вам покажу. Е, це пряжа, я буду починати з неї в'язати кардиганчик. Скажу склад, тут двадцять відсотків кідмохер, сімдесят відсотків йде акрил і двадцять відсотків поліакрил. В мене її кілограм двісті двадцять грам, і я думаю, в мене вийде кардиганчик сто відсотків, можливо, ще буде дитячий, якщо захоче Улянка, тому що остинка, остінка в мене не носить такий колір. Дуже хотіла такий, такий колір, оцей смісовку таку. Так, це в мене буде кардиган. Далі йдемо. Далі, що я планую? В мене є ось така пряжа. Вона без етикетки, але це йде Ярнарт Allegro. Якщо я знайду фото її, то я вам добавлю. Постараюся знайти на сайтах. Вона, її ще можна докупити. А як мені вона подобається в роботі чи ні, я вже вам покажу в цьому відео в кінці на столі. Так, це я буду в'язати Улясі кардиган. Далі, що я буду в'язати? Далі в мене є ось така пряжа. Ось така пряжа, і, як називається, Alize, Alize Baby Wool. Так, в мене на неї є огляд, дуже вона мені подобається. Якщо ви не, не в'язали з такої пряжі, перейдіть обов'язково, подивіться відеоогляд і подивіться на цю пряжу. Я думаю, що ви не пошкодуєте. Вже написали дівчата, що в когось вона підсіла, в мене не підсіла. Ні разу, ну, кожен, можливо, можливо, якась е, партія різна, не знаю. В мене не сідає ця пряжа. Так, це буде кофтиночка для остіночки. Ви це будете бачити в кінці. І останній мій старт, це четвертий старт. Планується ось така кофтинка з такої пряжі.
Покажу ближче. Її купити можна, я її купляла на інтернет-магазині Зефір. Ком чи як воно, не знаю. Це не реклама. Не реклама, ну розказую, де купляла, тому що ви питаєте. Це турецький якийсь там сток. І не дуже вона мені подобається. Я, звичайно, думала, що вона от на фото одна. Тут дуже багато поліаміду. Як на мене, тут мало бавовни, а багато поліаміду. Вона, тобто, в основному, вона повністю йде не натуральна, мало бавовни. Тобто тут ниточка бавовни обмотана повністю цим поліамідом, і вона така дуже жорстка. Що ще з неї починаю? Переходимо на стіл, і я вам вже покажу поступово всі свої процеси. Ще хочу сказати, обов'язково перейдіть, внизу буде посилання на наших дівчат, що вони почали, в них вже вийшли відео. Я, як завжди, пасу задніх, але нічого страшного, таке буває. Далі, далі перейдемо руки в кадрі, я вам покажу свої процеси. Показую, що я починала в перший день, дівчата, хлопці. Скажу чесно, цей тиждень стартів для мене зовсім нелегкий, тому що чоловік мене вмовив, чесно скажу, прийняти участь в цих стартах, але часу на це в мене зовсім не було. А нав'язати щось потрібно, щоб вам показати? Показую. Почала собі кардиган. Він буде на гудзиках. У мене навіть тут є перша петелечка. Внизу в мене резинка один на один, далі лицьова гладь, нічого тут не придумувала. Колір темно-синій, не знаю, як вам на сто грамів тут іде сто вісімдесят метрів. Спиці в мене чотири з половиною, не дуже крупні спиці, хоча, напевно, він після прання розпушиться. Але я хочу його як верхній одяг носити, то, то думаю, що буде нормально. Так, як ви бачите, пров'язано дуже мало. Дуже мало. Далі, що я ще почала? Почала я ось у лянці кардиганчик. Вив'язала п'ятдесят грам пряжі цієї. І давайте поговоримо про пряжу. Її зняли з виробництва, вона ще в магазинах є. Але в'яжеться, вроді би, воно приємно. Ну, мені так довго треба було до цієї пряжі привикати. Вона на дотик як вата. І мені прям, ну не люблю я цей такий дотик, скажімо так. Дуже важко. Коли вже привикла, в принципі, не відчувається. Тут в мене нема ем, О, немає отворів під гудзики, тому що Улянка в мене хоче кнопки. Кнопки на магнітах. Коли я дов'яжу цей кардиган, в мене є вже замовлення від Устіночки на такий же самий, тільки інший колір. Ми його по-любому будемо в'язати з вами разом. І всі нюанси, все будемо все прощитувати, все вам покажу, як ці кнопки фіксуються, що треба робити, всі нюанси. Пряжа, як лягає, дуже дитині подобається. Бачите, воно таке рябоцебеньке, ну, але вона хотіла фіолетові відтінки. І ще що, що було задумувалось, ну не знаю, чи воно сюди підійде. Тут мали ще в'язатися хмарки. Ем, хмарки мали бути білого кольору. Ну, пряжа мала бути повністю фіолетова. Так як в мене не було такої пряжі, купувати я не хотіла. Попросила дитину вибрати з того, що є, то напевно, що ми, можливо, зробимо якусь таку аплікацію з одної хмарки тільки спереді, чи що, щось будемо ще думати. Так, в принципі, мені ще такий самий кусок, бо він має бути укорочений, і я вже буду вив'язувати пройми і переходити до рукавів. В'яжеться швидко, спиці в мене тут четвірка. Ой, так, чому здихаю, дівчат, хлопці? Тому що я в'яжу собі кофтинку. Почала, мені треба, я дов'язую свою тую, ту, що вам показувала, такого кольору лосось в машині. Мені треба ще один такий процес. Не знаю, що я, чи я буду його в'язати в машині, тому що, тому що об'єм великий, це оверсайз. Так як я все таке зараз ношу, як з чужого плеча, як мама каже, візерунок ви тут не бачите, бо воно таке рябоцебеньке. Так, хочу зловити фокус, але його ось, бачите. Коли я дов'яжу, дуже цікавий візерунок, дуже легко в'яжеться. Коли я дов'яжу цю кофтинку на світлій пряжі, ми з вами зв'яжемо цей візерунок, щоб ви могли собі теж зв'язати. У мене тут відв'язано всього-навсього чотири рядочки, і це все, це мій максимум, напевно, що цей процес буде відкладатися, тому що поки я не дов'яжу той, що вже на фініші, цей не буду просувати. Його в'яжу на, на гачкові два двадцять п'ять, на сто грамів тут щось вісімсот чи сімсот метрів, в мене його пів кіла, цієї пряжі, думаю, що мені хватить. Так, і процес, який я хочу в'язати днями і ночами, але теж відкладаю, так як він зимовий.
З ось цієї пряжі майже вив'язала п'ятдесят грам. Візерунок тут дуже мені подобається, дуже легкий. Це місоні, і ми з вами його будемо теж в'язати. Я трішечки ще пров'яжу, щоб було більш-менш виднося його, і ми з вами його зв'яжемо. Так, можливо, вам видно, переходи в пряжі неймовірні. Мені дуже все подобається. Прямо, ну, я б сиділа його тільки в'язала, аби був на це все час. Але, як ви знаєте, зараз сезон закруток, сезон... Е... <laughs> Я просто е, з острахом думаю про кар... бараболю, яку, картоплю, яку потрібно вже копати. <laughs> Ну, я кажу, як є. У мене вже бабуся вчора дзвонила, мені вже намікнула, що Наташ, ти нікуди не збирайся на ніякі відпочинки, бо в нас ж бараболька нас чекає. Да, на Західній центральній Україні в нас не кажуть картопля, в нас кажуть бараболя. Так що не пишіть мені, що я там якось неправильно розмовляю. Я знаю, як називається, але так ми говоримо. І ще хотіла що розказати. Якщо ви не знали, в Україні вже закінчується літо, звичайно, але, боже, мої діти насолоджуються. В суботу-неділю в міста приїжджають активні парки, чи як це програма президента України. Там є тренера, різні дитячі ігри, це все безкоштовно. Мої дівчата просто вау. Я тако приходжу з роботи, приготувала їсти і бігом їду в ті парки, щоб вони насолоджувались дитячим життям, щоб мали що вспомнити, згадати, не сиділи в по хатах, в цих телефонах, трішки розгружаю діток. Тобто, як ви зрозуміли, веду активний спосіб життя. Я гуляю по парку з кавою, а вони там насолоджуються. Якщо у вас в місті ви не знали, в великому парку по-любому це є, погугліть, де вас є, сходіть з дитиною, ще не пізно, ще лишились три недільки, ще вони будуть. В суботу-неділю вони приїжджають. В них там по типу лагеря, я би сказала, тому що там різні і, і, і регбі, і якісь там вони ленточки бігають, і спортивні, і тарілочки кидають, і мішочки, і все. Дуже цікаво. У нас приходиш в парк, у нас і дідусі, і бабусі цим займаються, і дітки менші, більші, ну просто вау-вау в захваті. Це була така минуточка для, для тих, в кого є дітки, і щоб <clears throat> погуглили, можливо, ви не знали. Бо в мене багато знайомих не знало. Я теж не знала, знала тільки от в серпні місяці, до того ходжу. Що ми будемо, що буду, планую робити далі? Планую спочатку закінчити ті процеси, які показувала перед цим вам, а ці буду поступово в'язати. А ви переходьте на посиланнячком на дівчат, дивіться, що почали вони, можливо, в них мільйон процесів, в мене ні. Що не почала я, можливо, ви задаєтесь цим питанням. Не почала ні одні шкарпетки. Чому? Тому що в мене розпочато до десяти шкарпеток, які відв'язані одна штучка.
Е, і чекаю, коли я зв'яжу пару, тому що на кожну з них я маю зняти вам майстер-клас. Я поки шерсть, як ви бачите, не в'яжу, це почала, але дуже мені важко. Кардиганчик на Улянку почала для того, що дитина просить його реально в школу в вересні носити, якщо буде холодно. То тільки його буду, буду так активно просувати. Ну і до скорої зустрічі. Не забудьте підписатися, поставте вподобайку. Якщо не подобаюсь я як людина, відпишіться, краще <laughs> не мучте себе. Ми з вами зустрінемося в інших цікавих відео.